Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо трохи про п'яту колону в рясах, про У П Ц Московського патріархату. З нами на зв'язку Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук і професор теології університетського коледжа Стокгольма. Пане Кирило, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Кирило, триває у нас оце от бдіння Московського патріархату у Києво-Печерській лаврі. Нарешті комісія від Мінкульту почала а, там е, свою роботу. Перші світлини, що вони публікують, ну це хочеться ховатися за голову. Але ну, е, комісія то працює, але ну, Московський патріархат все ніяк не може знайти в собі політичну волю, чи ми не можемо знайти політичну волю і виштовхати його. Це ж може насправді дуже довго тривати оця от історія. Як би нам пришвидшити цей процес?
Ну, це, мабуть, питання більше до е, державних органів, які ним займаються, <clears throat> цим процесом займаються. А, очевидно, що, е, що це мають бути якісь процедури в рамках українського законодавства, і е, держава повинна забезпечити їх виконання, що називається. А що стосується самих, е, самих насельників монастиря, то частина з них вже виїхала, частина залишається, частина збирається залишатися, бо частина просто чекає, поки чекає і дивиться, що, що з цього вийде. Також на території монастиря, що я хочу зазначити, знаходиться духовна семінарія академія, де живуть студенти. А частина теж цих студентів виїхала, частина залишається, тому що ну, продовжується навчальний рік. А от, тобто та частина, яка виїхала, вона навчається онлайн, та, яка залишається, залишається, відвідує <clears throat> аудиторії. І я не знаю, як буде з ними, куди вони будуть виїжджати врешті-решт.
А куди би вони мали? Вони, якщо хочуть і мають бажання перейти до Православної церкви України, вони ж можуть це зробити. Тим паче, що представники П Ц У казали, що вони, ну, якби монахів не чіпають.
Ну, що стосується студентів, деякі не мають куди виїжджати, тому що деякі з них з окупованих територій, деякі з східних територій зруйнованих війною, їм просто нема куди їхати.
Mm.
От. А що стосується переходу духовних саме шкіл до П Ц У, в П Ц У є своя духовна школа, духовна семінарія академія, яка знаходиться на території Михайлівського монастиря, і <clears throat> ну, поки що про якийсь процес зближення чи об'єднання не йдеться. Тобто я на ваше, на ваше запитання не знаю відповіді, куди вони мають їхати.
Ми дуже сильно чекаємо великодньої служби, яку має провести або Епіфаній, або хтось ще із П Ц У саме на території Києво-Печерської лаври. Чи це може бути зрушенням, ну, бодай для отих от вірян, які насправді, ну, зманіпульовані і зазомбовані, навіть виходячи з того, що вони говорять на камеру, і, ну, в них зовсім якесь викривлене уявлення і стосовно Московського патріархату, і стосовно е, ролі Московського патріархату в зазиванні русского міра в Україну?
Так. Ну так. А, ну, це не перша буде служба митрополита Єпіфанія. <clears throat> Це буде перша пасхальна служба на території Лаври, а це не, але це не буде перша служба взагалі. Перші служби почалися після Різдва, як ми знаємо. І в цьому сенсі це буде продовження вже такої практики, традиції, <clears throat> коли саме очільник П Ц У від, служить на території Києво-Печерської лаври. Що стосується ставлення до цього, до цього факту, я особисто усіляко вітаю цей факт, безумовно. І багато хто, в тому числі, наприклад, в Українській православній церкві, зовсім не, зовсім не проти цього. <clears throat> Але, з іншого боку, є і негативне ставлення, і воно має два, дві причини, на мою думку. Перша причина – це те, що це справді це зомбування, яке ви згадали, промивання мозків, <clears throat> в тому числі через <clears throat> такі інформаційні бульбашки, які були створені, зокрема, у зв'язку з наданням Томосу про автокефалію Православній церкві України, тоді <clears throat> були створені і підсилилися інформаційні ресурси, які, <clears throat> власне, і намагалися полемізувати з цим процесом, з Томосом, з, з самою Православною церквою України. Вони до цього часу працюють, вони до цього часу діють. Я моніторю їх, і я бачу, що з ними нічого не трапилося. Вони так і продовжують накачувати людей цими ідеями. А це перше, це перша причина. А друга причина – це все ж таки а, а, акти, а, ну, насильства, <laughs> яке ми бачимо, яке ми спостерігаємо, і які під, яке, як люди, принаймні багато хто людей в У П Ц це усвідомлює, підтримується керівництвом Православної церкви України. Тобто ми зараз не говоримо про якийсь процес а, а, підсилення діалогу, на жаль, між двома групами всередині У П Ц, тими групами, які налаштовані на діалог, а таких насправді багато, і Православної церкви України, або тими групами всередині Православної церкви, які на церкви України, які налаштовані на діалог. На зараз, на, на жаль, на жаль, зараз йдеться про а, підсилення конфронтації поки що. От.
А, пане Кирило, а ви кажете, що ви відстежуєте, що ви відстежуєте їхні інформаційні ресурси.
І ті чинники я назвав так.
А ви спостерігаєте якусь еволюцію оцих от наративів? Ну, окрім того, що запретили православ'я в Хмельницькій області, бо там порозривали а, договори про землю, ми про це теж поговоримо. А що вони ще? Ну, якось вони ж еволюціонують відповідно до нових викликів?
Певна еволюція відбувається, так. Я би сказав, що навіть в таких абсолютно пропагандистських ресурсах, які а, а, були створені, власне, для того, щоб а, а, підкреслювати цю виключність У П Ц, про те, що Православна церква України, вона не канонічна, начебто безблагодатна тощо, вони, в принципі, продовжують це говорити, але вони е, все більше все ж таки засуджують і саму війну. Це, це цікава така, е, цікавий поворот е, еволюційний в цих ресурсах. Вони продовжують бути дуже деструктивними, на мою думку, і вони продовжують бути однією з головних проблем е, для відновлення якогось міжрелігійного миру в Україні. От, але, ну так, певна еволюція в них відбувається. І, звичайно, немає, я не бачив жодного ресурсу, який раніше там пропагували там <laughs> руський мир, так званий, чи російський світ, правильно українською мовою це називати, які б зараз повторювали ту риторику минулого. Вони просто перелякані, вони зрозуміли, що все зайшло занадто далеко. Але проблема з цими ресурсами залишається. Ці ресурси продовжують підсилювати ворожнечу і конфронтацію в релігійній спільноті України.
А ми говорили з Андрієм Ковальовим, він зараз речник Генштабу, але політолог і дуже занурений в цю тему, і він каже, що там достатньо, ну от оцей контингент, який зараз є на території Києво-Печерської лаври, який захищає Московський патріархат, він поділений на організаторів. Там навіть певні жіночки є з телефонами, книжечками, в білих куртках ходять. А є тітушки, які навіть не приховують, що вони гроші за це отримують. І є справді от оці от віряни, які, ну, от воно зазомбоване, зманіпульоване, їм байдуже, що у Паші Мерседеса триста вісімдесят квадратів будинок, там модний шарфик, вигравювані ініціали на дуже дорогому взутті. І от на його думку, що можна прибрати тільки оцих от організаторів і тітушок, і цим би мали би займатися правоохоронні органи, очевидно, вони хочуть діяти м'якше, щоб не провокувати і не радикалізувати суспільство. І тоді, мовляв, оці от люди, які а, прихожани, вони будуть самі якось одумуватися, перейдуть до Православної церкви України, чи бодай зрозуміють, що їми маніпулюють. А це, на вашу думку, реальний шлях вирішення?
Ну, по-перше, мені здається, дуже важливо прибирати маніпуляції і організаторів а, а, цих, <clears throat> скажімо, маніфестацій, які діють на власний, заради власного інтересу. <clears throat> Це важливо, безумовно. Як і важливо покарати тих, хто безпосередньо несе відповідальність за впровадження, за поширення наративів російського світу і ідеологем Кремля в релігійному середовищі України, зокрема в У П Ц. Але е, е, оця група, так мовити, щирих е, супротивників, так, а я би її ще більше розділив на дві підгрупи. Е, перша підгрупа – це, власне, ті, які будуть е, <clears throat> вклонятися Мерседесу намісника Лаври, як ми бачили на кадрах, е, будь-що. От що він буде їм, їм говорити, що не буде він робити, вони все будуть схвалювати, будуть сприймати це як, як Божу росу, що називається. Є така група людей. Але є група людей також серед протестувальників, які розуміють, що е, намісник Лаври – це проблема, що він компрометує їх, компрометує У П Ц. Але вони не за, за, не за, за для нього приходять до Лаври. Вони приходять до Лаври для того, щоб якось свій, е, своє е, незадоволення е, там, політикою держави, в тому числі висловити те, що монахів і семінарістів виселяють з території Лаври. Тобто треба більш диференціювати е, цю протестну групу і розуміти, хто, е, хто є хто. Звичайно, важливо, можливо, буде складно переконати, е, е, якось схвально ставитися до П Ц У і до можливості співіснування, принаймні з П Ц У, першу підгрупу цих фанатиків, які, які просто не, що їм не зроблять, вони все одно будуть це підтримувати. А, а, і е, треба працювати з другою групою, з тими людьми, які, е, які е, розуміють проблематичність проводу У П Ц, які розуміють, що У П Ц, провід У П Ц, керівництво У П Ц само винне в тій ситуації, яка склалася, які не згодні з цим проводом, які абсолютно не згодні, звичайно, там з, з цими пропагандистськими е, закид, е, ідеями і меседжами е, руського світу і так далі. От, але які, е, е, так мовити, якось відстоюють своє право належати до тієї церкви, до якої вони хочуть належати. Це, от, тобто, ця група набагато складніша, і з нею треба працювати. Вона є потенційно такою, яка може врешті-решт долучитися до П Ц У і стати таким рушієм консолідації українського суспільства разом з П Ц У.
За землю же ж було рішення Хмельницької міськради, вони просто порозривали земельні ділянки з е, установами релігійними Московського патріархату. І е, тут, виявляється, виявилась така проблема, що священнослужителі У П Ц М П приватизовують землю під своїми храмами. Ну, можливо, щоб убезпечити таким чином. А це роблять, е, ну, щоб уникнути там переходу храма до іншої єпархії. А які ще методи використовують от саме служителі Московського патріархату, щоб залишити, навіть якщо гро... залишити за собою цей храм, якщо навіть громада вирішила перейти до Православної церкви України?
Ця проблема дуже давня, вона виникла не зараз. Коли почали приватизовувати ділянки під храмами, це, це почалося дуже давно. І насправді це, на жаль, на мою думку, поширена практика, коли, <clears throat> наприклад, якийсь спонсор, скажімо, який побудував храм, він його має у приватній власності, або земельну ділянку під храмом має у приватній власності, або навіть священник, або окремі члени громади. Це колись було зроблено для того, щоб захистити ці громади від своїх єпископів, від свавілля єпископів. Причому це практикувалося в різних юрисдикціях, і в У П Ц, і тоді ще в Київському патріархаті, і, і, і так далі.
Mm.
Зараз це набуло нової, нової форми, і справді зараз це є способом а, уникнення такого силового переведення а, громади У П Ц, наприклад, в П Ц У. Але це давня проблема. Чесно говорячи, її, звичайно, треба вирішувати виключно законним шляхом, <laughs> але які, які можуть бути законні методи, я не дуже розумію. Це, це питання, мабуть, до юристів радше, тому що йдеться про приватну власність, яка захищена українською державою.
Будемо сподіватися, що знайдуть вихід. Дякуємо дуже, пане Кирило. Кирило Говорун був з нами, архімандрит, доктор філософських наук, професор теології університетського коледжа Стокгольма. Ну